Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Сьогодні у випуску. В Одесі цієї ночі знову стався вибух. В Саратському районі скоєно напад на дружину фермера. Православний світ вшанував пам'ять пророка Іллі, а Білгород-Дністровський знову відвідали легенди рок-епохи. Далі про ці та інші події детальніше. В Одесі вночі стався вибух. В інтернеті вже поширюється відео з місця події, а правоохоронці з'ясовують обставини. Вибух стався 3 серпня о 3:30 ранку в будівлі на вулиці Канатній, 35. На місце виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Експерти встановили, що спрацював саморобний пристрій потужністю 200 грамів у тротиловому еквіваленті. У результаті вибито вікно та пошкоджені ворота до входу в приміщення громадської організації «Самооборона Одеса». Постраждалих в результаті вибуху немає. Попередня кваліфікація – умисне знищення або пошкодження майна. Зловмисникам загрожує позбавлення волі терміном від 3 до 10 років. В Саратському районі скоєно напад на дружину фермера. П'ятеро невідомих в масках через незачинене вікно проникли до будинку фермера селища Світлодолинське. Чоловік розповів, що зловмисники, застосувавши фізичну силу до його дружини, заволоділи грошима в сумі 50 тисяч гривень. Також злочинці забрали мобільний телефон, дві мисливські рушниці зі 100 патронами до них та зникли з місця події. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 12 років. Вже незабаром у центрі Білгорода-Дністровського з'явиться новий тротуар. Нині продовжуються підготовчі роботи з його реконструкції. Місцева влада запевняє, що все можливе роблять для того, аби жителі та гості міста якнайшвидше забули про тимчасові незручності. Подробиці далі в сюжеті Олени Малойван.
Тротуари – одна з болючих тем для жителів Білгород-Дністровського. Можна з легкістю сказати, що подекуди їх просто немає. І з цією проблемою стикається кожен акерманець, коли вранці чимчикує на роботу чи до школи. І зараз ці питання намагаються вирішити.
Людской поток, который идет соединить улицу Калинина, Бугазская, Таврия, и этот поток должен выйти вплоть до улицы Южной.
Мы говорим о том, что тот тротуар, который вы начали, вы увидели, что ложится по улице Бугазской, мы одновременно его ведем с красной полосой.
Такі нововведення очікують не лише на пішоходів, любителі велоспорту теж очікують нові червоні доріжки.
Она пойдет Бугазская, переход Таврия, Тимтишина, Южная, и дальше она должна закольцеваться, выйти возле порта и на улицу Победы. То есть это будет большое кольцо, где, в принципе, население сможет кататься по качественным дорожкам на велосипеде, потому что мы понимаем, что на сегодняшний день это необходимость жизни.
Нині своєї реконструкції очікує підземний перехід по вулиці Лазо, аби в осінньо-зимовий період люди не ходили по воді.
Реконструкция намечена, подрядчик избран. Мы сейчас прорабатывается сметная стоимость, государственная экспертиза, как только будет завершена, сразу начнем, я думаю, где-то ближе к концу августа мы приступим к реконструкции перехода. То есть мы говорим, улица Калинина, Бугазская, это будет единая цель, единый тротуар, пешеходный маршрут.
Ігор Нановський розповідає, що за новітніми технологіями виконуються і роботи з реконструкції тротуару по вулиці Бугазській, що знаходиться близько біля дороги на відкритому просторі.
Тротуары должны лежать в одном уровне, что не должно быть перепадов, не должно быть ступенек. А боковые плоскости, вы увидели, завозится туда специально чернозем, земля. Для чего завозится? Будет завезена земля, осенью, ближе к октябрю, мы посадим там травку, подумаем, возможно, мы еще туда посадим деревья, и этот участок дороги будет облагорожен.
Приємна новина, як підкреслив мер, очікує на пішоходів, маршрут яких пролягає повз міську лікарню. Вже скоро на місці демонтованого старого тротуару по вулиці Маяковській буде прокладатися новий, сучасний. Це лише справа часу.
В ближайшую неделю нам еще помогут навести порядок по Маяковского с деревьями. Эти деревья, вы сами знаете, они старые. Посажены хаотично, мы попытаемся привести их в порядок, чтобы, скажем, тротуар, который с двух сторон будет идти по улице Маяковского, чтобы он имел эстетический вид, и это было похоже действительно на город, на губернский город, который мы претендуем, извините, с древних времен.
Тож сподіваємося, що вже скоро ми будемо ходити на роботу на підборах і не будемо боятись їх зламати. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
У Бессарабії продовжують тонути люди. 2 серпня в Татарбунарському районі на відстані 200 метрів від пляжу курорту Расейка, забороненому для купання місця, втопилася 14-річна дівчина. Тіло загиблої поки не знайдено. Того ж дня лихо сталося у Білгород-Дністровському районі. Поблизу селища Курортне під час купання у морі потонув 21-річний хлопець. Крім того, зник ще один юнак 22 років. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, обидва мешканці Львівської області.
В Южному прикордонники врятували рибалку, якого відносило в море. 68-річний чоловік вийшов у море порибалити, а повернутися не зміг, бо зламав весло. Сильними поривами вітру його віднесло у відкрите море. Злякавшись, він почав телефонувати до служби порятунку і просити про допомогу. На місце пригоди вийшов скутер рятувальників, але через сильний вітер та зустрічні хвилі їм не вдалося самостійно знайти потерпілого. Прикордонний відділ «Сичавка» за допомогою сучасних технічних засобів знайшли чоловіка серед вируючих хвиль. Врятованого пенсіонера разом із човном було відбуксовано на берег місцевим рятувальникам. Там горе-рибалку вже чекали медичні працівники. Сексуальна революція ХХ століття, до якої призвела поява протизаплідних засобів, швидко пішла на спад після того, як вибухнула епідемія венеричних захворювань. Окрім гонореї та сифілісу, про небезпеку яких знало попереднє покоління, сучасні мікроскопи дозволили виявити і інші захворювання, що передаються статевим шляхом. Чи побільшала кількість шкірно-венерологічних захворювань серед населення Білгород-Дністровського та району, чи є загроза розповсюдження ВІЛ-СНІДу та куди можна звернутися людям, щоб отримати безкоштовне обстеження на ВІЛ-інфекції, вам розкаже Ірина Паїл.
В составе областного кожно-венерологического диспансера вот уже 2,5 года успешно работает кабинет доверия. Здесь любой житель города Белгорода-Днестровского, Сергеевки, Затоки, а также Арцизского, Саратского, Татарбунарского и Тарутинского районов может пройти не только полный спектр медицинского обследования по выявлению венерических заболеваний и СПИДа, но и получить бесплатное лечение самыми современными препаратами.
Мы вошли в пилот. По Украине такого нету, чтобы на базе Кожевена был открыт кабинет доверия и проводилась такая работа. Мы очень тесно работаем с благотворительными организациями.
Обратиться в кабинет доверия может каждый. По словам Леонида Кондратюка, кабинет доверия в полном объеме обеспечен реактивами, тестами, лекарствами, санитарно-гигиеническими наборами, которые поставляет МОЗ Украины и различные благотворительные организации.
Смотрите, мы уже от этого отошли. У меня было предложение нашему руководству области, я говорю, а почему на нашей базе не открыть пилотный проект и кабинеты доверия с города района перевести под мое руководство, создать на нашей базе эту службу, открыть сайт по лечению, они не имели этого сайта. И у нас накопилось много интересного материала, накопилось опыта для работы с пациентами, которые имеют патологию ВИЧ-СПИДа. Для того, чтобы выявлять пациенту, вот вы сказали, я хочу прийти там обследоваться. По поводу ВИЧ-СПИДа вы можете зайти и для себя пройти тестирование швидкими тестами в кабинете. Любой человек. Вот у него какие-то есть что сомнения, может, где-то с кем-то поцеловался, может, где-то, хотя оно так не передается, но мало чего. Кабинет доверия, пожалуйста, вы приходите и говорите, я хочу протестироваться на ВИЧ-СПИД.
Без вопросов. Анонимно, бесплатно вы проводите это тестирование.
Леонид Кондратюк рассказывает, что сегодня на лечении СПИДа в Белгород-Днестровском кожвендиспансере находится 220 человек. Благодаря тому, что в составе учреждения работает 3 клинические лаборатории, в день можно провести до 100 различных анализов.
Вас должен посмотреть по-любому специалист. Он должен сказать, почему?
По направлению, все поняла.
Потому что такого я хочу. Ну а хорошо, а если нету показаний, а вы хотите, что ему вам сделать? То есть должно...
Я поняла. Это некоммерческое, поэтому должно быть только направление врача.
Да даже если коммерческое, оно должно чем-то акцентировать
Иметь основу.
на основу.
Я поняла.
Значит, должен врач вас посмотреть, он должен нацелить, какие нужны вам анализы. Зачем вам лишь бы что? Просто, так давайте сейчас вы пойдете в любую коммерческую лабораторию, вам выпишут счет на 10 тысяч, вы сдадите на все, сдавай на все, что хочешь.
И сдавай на все.
О. Ну, то есть надо без фанатизма подходить, надо аргументированно подходить до каждого анализа, то, что оно вам нужно.
Лаборатории кожвендиспансера оснащены современным оборудованием. К примеру, наша съемочная группа познакомилась с работой аппарата ПИМА – биотехнического анализатора крови на предмет вирусной нагрузки ВИЧ-инфицированных.
Мы принимаем всех.
И детей, и взрослых.
И детей, и взрослых, и мужчин, и женщин, и стариков, и малолетних.
Несмотря на то, что сегодня в кожно-венерологическом диспансере созданы все условия для приема и лечения больных, как отметил Леонид Кондратюк, нужно помнить, что СПИД – это пока неизлечимая болезнь, и, к большому сожалению, темпы роста не уменьшаются.
Вот мы провели анализ заболеваемости за первое полугодие, да, что по нашим заболеваниям, предыдущим половым путем, что по ВИЧ-инфекции и СПИДу. Я вам хочу сказать одно. Рост идет.
Каких именно?
Заболеваний. Я вам сейчас скажу. Рост идет. Сказать, что какая-то сезонность есть, да, там лето, зима, или сказать какой-то возрастной ценз, такого нету. Оно идет равномерно, что зимой, что летом, что болеет 15-летний, что болеет 70-летний, все к нам попадают. Идет рост. Первое, это ВИЧ, СПИДа. Раз. Идет рост, как ни странно, начал рост идти сифилиса. А я вам скажу почему. Потому что как-то бесконтрольность какая-то. Раньше жестко было такой контроль.
На предприятии.
Да. И оно как-то, знаете, пришло в разные стадии, скрытые, сами лечатся, по интернету, в аптеках покупают. А сегодня мы видим, что идет всплеск гонореи, сифилиса, и очень большой рост трихомонад, уреаплазмы, микоплазмы, хламидий. Идет большой рост герпетической инфекции, цитомегаловирусов, токсоплазмы.
Леонид Кондратюк подчеркивает, ни в коем случае не надо заниматься самолечением. Это может привести к ухудшающим последствиям. Лучше всего обратиться к специалистам или в кабинет доверия, который находится во дворе кожно-венерологического диспансера Белгорода-Днестровского. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Служба безпеки України викрила схему розкрадання державних коштів у Одеському морському торгівельному порту. Відряджена з Центрального управління служби спецгрупа встановила, що посадовці порту, Міністерства інфраструктури та Фонду державного майна України передали всупереч інтересам державного підприємства низку об'єктів порту в оренду приватним підприємцям. Внаслідок чого порт штучно втратив можливість надавати повний спектр послуг, а саме пов'язаних з виконанням навантажувально-розвантажувальних робіт, укладання вантажів на судні. Як наслідок, зменшився об'єм надходжень до бюджету держави. Спецгрупа також встановила, що через орендовані об'єкти порту було налагоджено канал контрабанди товарів до нашої країни. За даним фактом розпочато досудове розслідування. Повітряно-десантні війська, крилата піхота, блакитні кашкети, якими тільки епітетами не нагороджували гвардійців-десантників. Але завжди, в усі часи і за будь-яких обставин вони незмінно залишалися сильними, мужніми та надійними людьми, які живуть за принципом «ніхто окрім нас». У Білгород-Дністровському крилата піхота відсвяткувала 85-ту річницю створення повітряних військ. На урочистостях була і Тетяна Карпенко. Подробиці далі в сюжеті.
Вот они, виновники сегодняшнего торжества, а узнать их можно легко по голубым беретам и тельняшкам. Сильные, бесстрашные, отважные и храбрые 2 августа в Белгород-Днестровском парке Победы военнослужащие воздушно-десантных войск отметили 85-ю годовщину создания ВДВ. Александр служил в 79-й бригаде.
Как белорусский партизан допросов немцев.
Для него день ВДВ – это день встречи с надежными друзьями и боевыми товарищами.
Праздник для меня это обозначает, честно вам сказать, не как бы именно воинское вот начало, а именно дружественное товарищество. Потому что, честно вам сказать, ну, армия в наше время, ну, по крайней мере, когда я служил, ну, не сильно была боевая подготовка и все такое. Но сам дух товарищества, то есть именно то, что в любой момент спасает нашу страну как бы при военной угрозе. Это не умение там, как вам сказать, там, быть Рэмбо или еще что-то, а именно тот коллектив, та дружба, та поддержка, уверенность друг в друге.
Таких, как Александр, в этот день собралось немало. Дружеские рукопожатия, воспоминания о былых военных буднях, веселые армейские истории, а также неизменный юмор десантников. Леонид Цыколов, полковник ВДВ запаса, участник боевых действий на территории Афганистана, с гордостью рассказывает о своих боевых товарищах.
В нашем городе большое количество воинов-десантников, больше 200 человек, которые принимали участие и в данный момент принимают участие в антитеррористической операции.
Вы знаете, что воздушно-десантные войска – это элита вооруженных сил. За короткий период времени, 85 лет, воздушно-десантные войска покрыли себя неувидаемой славой.
Кстати, украинские десантники получили звание ВДВ только в 2012 году на базе воздушных десантных аэромобильных войск Вооруженных сил Украины. Хотя обозначение ВДВ как особый статус осталось еще со времен бывшего Советского Союза. Настроение праздника голубым беретом в этот день создавали участники военного патриотического клуба «Десантник».
Клуб «Десантник» не мог остаться в стороне от этих событий. И в счет сегодняшнего праздника от нас, от юного поколения десантников, от курсантов клуба, мы подготовили небольшую программу, которая будет включать в себя выставку десантной техники, оборудования, снаряжения и показательное выступление клуба курсантов клуба «Десантник».
После выступления молодых курсантов десантники проследовали к мемориалу славы, где возложили цветы у памятника ветеранам Второй мировой войны, а также воинам-интернационалистам. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Православний світ вшанував пам'ять пророка Іллі. За біблійними легендами, старозавітний пророк Ілля – борець за чистоту віри та викривач ідолопоклонства, який жив за 900 років до Ісуса Христа. Він присвятив себе Богові, перш ніж Всевишній покликав його на пророче служіння. Явився йому Господь не в громі, бурі або вогні, а в тихому віянні вітру. Як справжній пророк, Ілля залишив після себе учня Єлисея, щоб справа, якій він служив, не вмерла разом з ним. Пророк Ілля молив Бога, щоб навернув він грішників до покаяння. За народними прикметами, на день пам'яті Іллі традиційно йде дощ. Він вважається благодатним, і якщо вмитися ним, то можна зцілитися від хвороб і прокази. Після цього дня перестають купатися. Від цього дня встановлюється помірне тепло, день скорочується, а ніч подовжується. Після свята Іллі починається озимий посів жита і пшениці. Селяни в цей час випікають караван із першого врожаю, який розрізали і роздавали строго у порядку від найстаршого до наймолодшого члена сім'ї. Легенди рок-епохи знову в Акермані. У Білгород-Дністровській фортеці відбувся грандіозний концерт одеського оркестру «Харді». Там побувала і наша знімальна група. Свої враження від перегляду розкаже в наступному сюжеті Олена Малоїван.
На них з нетерпінням очікували поціновувачі сучасного музичного мистецтва Білгород-Дністровського і не лише. Оркестр «Харді» з новою програмою «Легенди рок-епохи» знову зібрав майже усе місто в Акерманській фортеці. Програму розпочали з композиції, яку написав дирижер оркестру Олексій Андрійчук «Ночь в большом городе».
Під час концерту пролунали композиції відомих музикантів. Соліст оркестру Денис Мельник виконав декілька пісень, а вже опісля він розповів, що дуже задоволений, бо працює в такому творчому колективі. Це для нього гарний досвід. Музикою займається майже 6 років. Планує і надалі пов'язати своє життя з мистецтвом.
Коллектив нашел меня. Я очень этому рад, потому что это такой опыт для любого вокалиста, работа не просто с рок-бендом.
На сцені також виконувала пісні учасниця шоу «Ікс-Фактор» Тетяна Олександрова. Диригент Олексій дуже творча і цілеспрямована людина розповів, що створення оркестру – його ідея. Ця мрія супроводжувала чоловіка ще з дитинства. Їх колективу вже 2 роки. До складу входять молоді, енергійні люди з блиском в очах. Харді – це сенс життя Олексія. Каже, що найщиріша та привітна публіка, перед якою доводилось виступати, саме в Акермані. Тому і з радістю приїдуть до нас з новою програмою. Організатори концерту в Білгород-Дністровському розповідають, що вже давно планували проведення концерту такого масштабу. В минулі роки виступи проходили в будинку культури. Цього ж року вирішили провести їх у фортеці на свіжому повітрі. На це чекали і самі Харді та їх чисельні фанати. Після таких гарячих виступів глядачі залишилися задоволеними. Кожен провів гарний вечір та на душі залишилося море незабутніх вражень. Усі з нетерпінням чекають на наступний концерт оркестру Харді. Самі ж винуватці феєричного шоу запевнили, що восени вони приїдуть вже з новою програмою. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Ось такими побачили новини цього дня кореспонденти Бессарабия ТВ. А ми побачимося з вами, як завжди, о 18 годині на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!